Що є в нашому магазині? Версія Львів. Величезний асортимент пряжі, у тому числі і ціла поличка з Alize Puffy. Шукаєте маленьку пряжу чи велику, вона у нас є. Повністю заповнені полички. До речі, про них. На кожній із поличок є ось такі пров'язи, щоб ви могли подивитися, як нитка виглядає у полотні. Шкарпеткова пряжа також на місці. А де шкарпеткова пряжа, там і блокатори для шкарпеток. До речі, сім найпопулярніших розмірів. А на поличках стоять наборчики для в'язання з майстер-класами. А тут у нас стенд з аксесуарами для іграшок. Холофайбер вакуумований в шашечках. Вам потрібні інструменти для в'язання? Вони у нас є. Чи може вам потрібні аксесуари для сумок? Вони у нас також є. Більше п'ятнадцяти тисяч товарів у наявності. Ви прийшли з котиком, собачкою або хом'ячком? Ласкаво просимо. А ще для вашої зручності на вході стоять корзинки. Штука для парасольок та дитячий куточок для ваших діток з цікавими іграшками. Ну і, звичайно, наші дівчатка-консультанти та їх подаруночки-цукерочки. Наш магазин знаходиться на площі Святого Теодора вісім, години роботи з дев'ятої до дев'ятнадцятої вечора.